Малята, фізкульт, привіт! Починаємо наше заняття з фізкультури. А спостерігати за нами сьогодні буде сонечко. Кроком руш! Раз, два, три, чотири. Піднімаємо коліна вище, руки на пояс, на носочках. Високо-високо, спинка рівненька. Кроком руш. Молодці, руки за спину, на п'яточках. Прогнулися, носик тягнеться вгору. На п'яточках. Кроком руш. І ще пішли, як ведмедики клишоногі. Ось так, з однієї ноги на іншу. Молодці. А тепер легенько побігли. Дихаємо носиком. Легкий біг. Ось так. Молодці. Зупиняємось. Зробили носом вдих. Через рот хух, видих. А тепер треба обов'язково повторити комплекс ранкової гімнастики. Молодці! А зараз я вам покажу, як треба ходити з переступанням через предмети. Руки на пояс, спинка рівнесенька. Піднімаємо коліна. Раз, два. Ось так переступаємо через предмети. Ось так. Молодці! Спробували? Молодці! А тепер переходимо до наступного завдання. Наступне завдання – стрибки на двох ніжках через палицю. Подивіться, як це треба робити. Трошки присіли, руки відвели назад. І мах руками, товчок ногами. Раз, і ще. Раз, і ще. Раз. Спробуйте і ви. А тепер давайте пограємо в гру «Сонечко і дощик». Коли світить сонечко, дітки бігають, збирають квіточки, радуються. А коли дощик, треба сховатися під парасольку. Ось так. Бажаю вам успіха і до зустрічі!